Доброго ранку, мої дорогенькі друзі. Доброго ранку. Ми вже на городі вийшли і, може, будемо переробляти потихеньку город, щоб посадити ту картопельку і ті кукурудзки. Більше нічого такого ми не будемо садити, а я думаю, посапаю чуть-чуть чес-, чесник, так, і цибульку. О, заросло вже і треба його сапати потрошки. Ну так, треба сапати. Всім вітання. Я оділась, але треба зараз кинути, бо сонце е, вище підходить і вже душно робиться. Так що я зараз то поскидаю з себе. Так, сонце вже так високо. Не знаю, яка година. Яка година? Десята? Десята. А ми, бачите, кусок городу переробили і вже витягаємо бараболі. І цей кусочок посадимо. Цей кусочок посадимо, а тут вже пересапали чесничок. Ви знаєте, чесничок вроді трошки поправляється від того, що я тоді, ну, купила ту підживу і ми підживили. Вроді поправляється. Ой, його висипали. Хочу ці вогірки такі посіяти. Е, висипали. І цибульку, а цибулька не, не, ну як, ми її не підживили, і, бо не мала вже того міндобрива. І вона така бідна, хоч пересапала вже, ну я куплю, куплю обов'язково завтра може, тої, того міндобрива. І вже спитаю його, точно запишу собі, як воно се називає. О. І треба підживити цибулю, бо дуже бідненька. Вона зійшла вроді все, але така дрібнесенька, що чисто так, як повісмо. Тоненьке. Видите, а са цибулька, то така файна вже, са наша, що ми навесні посадили. От. То така вже два, дві тут во стежки, ну півтора стежки, то файна. А то ту, що я купувала, восени садила, то дуже бідна. Не знаю. Морква сходить, дрібнесенька, але сходить. Ну і тут в мене зійшов бурачок. Бурачок мій зійшов. Вам, може, і не видно, але бурачок зійшов, я його буду сапати. Тут пересапуємо ще горох. Ну, так, щоб пересапати, аби не було того перею. То вже перей, то вже то, то не наша частина, то вже сусіда, ну, але їх нема, їх нема, вони виїхали, їх нема, і то все таке заростає. Отако робиться.
Ну от, перший рядок. І ми зараз будемо вже садити, розкидати бараболь. А може і більше не будемо тих бараболь садити. Нам вистачить. А то решту засіємо кукурудзи. Ще кажу, стежку чи дві фасолі, а то решту засіємо кукурудзи. Нам більше нічого не треба. Отак, перший рядок є. І я буду насипати. Цей кусочок лишила, я посаджу собі тут е, перцю і помідорів пару штучок. Не насаджуємо багато, бо нам то, то все лишнє. Але такий кусочок посадимо. Літаки літають у нас, літають, не знаю що. Сонце так вже, знаєте, таке сонце якесь, якесь таке парке. Отак. Кульбабаба у нас зацвіла, зацвіла, я вам потім покажу. Ну от і все. Ми посадили дванадцять стежок, нам більше не треба. То посадимо ще фасолі і остальне все кукурудзи, бо кукурудзи ми маємо для птиці і для кроликів на цілу зиму. А бараболь нам ще багато лишилося, і от прийдеться їх, не знаю, де подіти. Ми її роздавали сусідам восени, і, і тепер я не знаю, що з ними десь робити. Не треба їх взагалі нам скільки. дванадцять стежок з нас вистачить. Отак.
Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Їду на базар. Їду стару машину зрані на базар. Садили вчора картоплю. Ну, сьогодні ще будемо щось досаджувати, то я вам потім покажу. Але зараз зранку їду на базар. Добре, ще потім вам щось зніму, мої дорогенькі. Бо година йде. <laughs>
Що, мої хороші, приїхала з міста, упріла, змучилася. Знаєте, їхалася е, старою машиною. Е, ну, зато і торгувала, продала. А що я продала, скажіть? Продала крілика, продала, що я продала? Когута. Продала, о, картоплю мала. Думаю, що я продала? Ну, що я продала? Я, е, я напродала скільки? На чотири тисячі чотири двісті. Угу, я так продала. <laughs> Я лишилась з собою задоволена, мої кохані. Лишилась задоволена. Зараз тут ті двері повідкриваю, то все, бо ще привезла назад. Е, що я привезла? Що я привезла? Привезла назад е, крилицю з крилятами і привезла назад ще одного самчика. Бо я верталася додому.
Ой, бо я зранку продала, верталася додому, ще добирала картоплю. І ще одного самця, то я вже його не продала, поїду в суботу. Такий в мене бізнес. Ну, що робити? Ну, от такий бізнес. Не знаю, піду подивлюсь, що вони там на городі. Дочка прийшла, що вони там роблять, не знаю. Я сонце гріє, я нічого не годна, зараз це все треба з себе скидати. Лишатися в одній футболці. Сонце мене, ой, сонце мене так чіпається. Ой, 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 чи не скидати ще? Ой, чи ще не скидати? <laughs> Бачите, то мій самчик, то кроленята, там кролиці. Отак, купила, купила корму. От що я їду і продаю. Купила корм індичата. Бачите, корм індичата такий. І ось, і корм купила для кроликів. Для кроликів. Такий во мені дали. Не знаю, добрий він, не добрий, але вона мене знає, та я в ті аптеці постійно беру, і вони мені все дають щось добреньке таке. Ну, зараз їх витягаю з машини, бо їм душно. Ну, все. Все, що я нині зранку до цієї пори робила. Половина дванадцятої. Е, десь так. Десь так, одинадцять тридцять, а може вже дванадцять, то хоч не знаю. Більше нічого не купувала, мінеральну воду собі купила і... А, о, ні, не брешу. Брешу. <laughs> Ти як я кажу, брешу. Дивіться, які в мене квіточки. Дивіться, які квіточки. А я собі думала, що я лише на базарі щось купила. Я тільки що заїжджала в той, в магазин заходила і ще купила хлібину свіженьку. Ось такі файні тюльпанчики у мене, така красотінь, така красотінь, бачите? Ось така у мене красотінь. Делікатна, делікатна і от довж тюльпани. О, такі файнезні. Мої покупочки, а я думаю, водичку, колу. Взяла, дочка п'є воду. Тут собі була на базарі, взяла мінеральну. І купила, чекайте, так кошельок кинула. Купила одну хлібинку і купила пиво. Ну, куди ж без пива, бо холодне. І все, і все. І більше нічого. А то мій мундир, моя куртка, моя кофта. І все. І отакі покупки. Крию ворота, заїду всередину. Сюди і тут в холоді виложу ті ящики. Ну, так. Все, машину загнала сюди, треба в гараж її загнати, вона брудна трохи, нічого. То виставила <laughs> на, на траву. О, видите, то порожній, що продала, то на траву.
А. А, когута звідти продала, а тут була продала самця одного, приїхала додому, брала бараболі і ще одного самчика взяла. Видите, як прів. Видите, як він дихає. Я знаю, чи він так прів, чи він е, так боїться, не знаю. Ну, а це кроленятка від цієї кролички чорненької. Її вже можна злучати. От пустися її сьогодні до самчика, може вона злучиться. Усі кроленятка вже можна відлучати їм. Вони, вони з п'ятнадцятого березня. Йду на город, подивлюсь, що там робиться. Не можу так, щоб я зразу пішла до хати. Йду на город, подивлюсь, що там всі роблять. Що вони там роблять. Ага. Пріла, пріла страшенно, але о, вже літає такі сливки, такі сливки. М, видите? Видите? Я не вижу себе. Ви мене видите в сливках? Видите? <laughs> Видите в такій красоті? Вам сказати, я вийшла, а нікого нема. А нікого нема. І я вийшла на город. А город перероблений, зараз вам покажу. Все тут, все тут є, кукурудзи тут є. А вам не видно, то я бачу кукурудзи. Ну, все, файно є, зараз я подивлюся. Бачите, город вже перероблений. Угу. Все. Чекаю, ще фасолі треба. Фасоль, щоб ще за два ряди кинути фасоль, а то все, а то все засіяти кукурудзи. О, видите, кукурудзи є. Кукурудзи ми маємо свої, ми не купуємо вже кукурудзи. Це в нас від свахи, як дали нам свати таких кукурудзів, ми їх щороку садимо і щороку ми маємо свої. Отак, йду до хати. Йду до хати, нема, нема нікого, я йду, роздінусь, подивлюсь, що подивіться, як кульбаба в нас цвіте. Дивіться, як цвіте кульбабава. Як цвіте здовж кульбабава, подивіться, все жовтим-жовтим цвітом. А, яка краса. Отак. Ну от, дочку відправила вже. Вони садили, мене не було, то вони засіяли там частину звідти від сусідів, засіяли курудзи, а тут ще цю таку велику площу ще ні. Але сьогодні вже того і не буде, вже буде завтра, бо сьогодні вже жара така, хоч є чуть-чуть вітерець, але жара така, і сьогодні вже того не буде. Буде завтра.
А я зараз, напевно, що буду знімати ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. Речі гарні, речі з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. Дочку відправила, дочка поїхала, пішла вже. Вона не поїхала, вона пішла, бо вона приходила. А я, а я що? Йду подивлюсь, бо каже, що якісь індичата вже в мене е, знову десь під єндичкою є, то йду подивлюся. І, і що? І нічого, може заберу ті індичата, до тих ще подивлюся. І чуть-чуть якась хмарка підійшла, знаєте, воно, воно дуже тепло, але чуть підійшла якась хмарка і так вроді стало легше, прохолодніше. Так. Е, ще маємо, подивилася, я вже була в підвалі, подивилася, ще маємо вроді п'ять сіток бараболь на продажу. В суботу заберу. А ми, е, скажу, кожного року нема кому їсти, нема дітей, а ми скільки там? Дочка каже, е, що вона ся, е, сітку, сітку одну е, з'їли бараболь. Таке саме ім'я. Таке саме ім'я. То треба ті бараболі продати. Е, в нас на базарі бараболі чи картопля, як вам сказати правильно, по двадцять і по двадцять п'ять гривень. Ну так, я пустила чуть дешевше. Я пустила чуть дешевше, так що я е, продала і ще сі заберу в суботу. І ще маю одного когута на продаж, заберу, може його продам. Тож я чотири, чотири когути я зарізала. А, а, а що? А що? А одного продала, і ще одного маю. Він мене, правда, вкусив сьогодні. Ну, але то вже, то вже не важно. Головне, він продався. Іду подивлюсь до тих індичат. Знаєте, прийшла тут брати собі коробку, а в мене вже фасолі є на, на молочині. А, скільки фасоль, тобі півгороду засадив тими фасолями. Ну, а я думала, що треба буде йти молотити. Слава Богу, добре, добре, що вже є фасолі готові. Таку коробку, більше, більше як пів, а от така коробка, і більше як пів коробки. Це багато, ну але вже добре. Файно є.
Знаєте, я нічого не взяла, але чую, що щось пікає, і де воно пікає, не знаю. Що ви, хлопці, тут як тут? Щось під єндичком там пікає, йду подивлюся. Курка сидить, йду подивлюся, що там всі роблять. Нічого не взяла, ну нічого, зараз щось придумаю я.
Відкрию ту індичку, щось там пікає. Не знаю. А ну, виходи, дівчина. Не знаю, чи вона. А, а о, одно лазить коло неї. Видите? Одно коло неї лазить. Виходи. Виходи, дівушка, подивимося, чи там лише одне, чи там є більше. Виходь. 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 Ну, виходь, кажу. Виходь. Ту візьму якусь коробочку, нічого не взяла, навіть відерка ніякого. Виходь. Чого? Зараз я прийду. Курка вже заглядає. Чого ти заглядаєш тут? Ану, пішла звідси. Зараз я взяла відерко з кормом. З кормом. Зараз в корм поставлю ті, ті індики. Давай, дівчина, виходи. Ви думаєте, вона хоче встати, якщо там є, якщо там є діти? Вона хоче встати, виходи. Тікай, два лише є індичати. Тікай, кажу. Тікай. Тікай. <laughs> Вона може скакати ще мені до очей, ви знаєте. Це є всякі індики. Тікай, кажу. Пішла звідси. Іди звідси на двір. Іди на двір. Іди на двір. Іди на двір. Все, я закрила, знаєте? От закрила. Воно сі перевернуло. Воно перевернулося. Подивлюся, що тут всі робить. Не, не знаю. Можливо, ще будуть. Попробую. Щось не чую, щоб навіть пікало. Ні, вроді я без окулярів. Ага, одне є, то над, над билось. О, тут прослуховуюсь. Ну, най. Може, ще повилізають всі. Щось прислуховує, щось не прослуховує. Ну, але повні яйці. Ну, не знаю. Що, цих два забираю, а то най вона сідає. І най сидить. Не кричить. Знаєте, трошки їм підстелила, підстелила сіна такого, щоб їм було краще і свіженьке. І сюди попідстелювала, най вони, най вони сидять. О, тако. Корм мають, водичку мають і файно є. Най так буде. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.